Ну що ж, а ми продовжуємо. Це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська. Е, нагадую для наших телеглядачів, які щойно, можливо, доєдналися, е, нас кожного дня дивиться все більше і більше нових телеглядачів. Е, хто з нами давно, той вже знає наші правила, а хто, можливо, дивиться нас сьогодні вперше, ми хочемо нагадати про наші правила. Вже є вся інформація на екрані, і за безкоштовним номером свого мобільного телефону ви набираєте нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім і формуєте вартість, називаючи код товару Д Т дванадцять тридцять чотири. Сьогодні у нас в студії металева сушарка для посуду, зручне та функціональне рішення для кухні. Зверніть увагу, двоярусна конструкція дозволяє одночасно сушити тарілки, чашки та інший посуд, заощаджуючи простір на стільниці. У комплекті передбачені, бачите, дві полички для сушіння, знімний такий є пластиковий ще піддон. Зараз я його дістану, бачите, зливається трішечки, так, у нас з нашою, з нашою стільницею, так, на нашій кухні Провансом, щоб сюди стікала водичка, так, дуже зручно. А в нас тим часом вже перше падіння вартості дев'ятсот п'ятдесят гривень за нашу сушарку. А, дівчата, молодці, що телефонуєте, хлопці, всі, хто нас дивлять, дивляться і хто там дивиться вперше. Я знову ж таки проговорю, що а, за рахунок вашої активності формується вартість. Ось щойно заходить десять дзвоників на лінію, комп'ютер раз і робить знижечку. Тому давайте з вами активніше, всі разом беремо мобільні телефони, натискаємо нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім і а, таким чином формуємо вартість. Ну що ж, чотирнадцять нагод у нас ще є. Давайте з вами. В... Серйозно? сімсот дев'яносто дев'ять гривень за сушарку? Боже, яка краса, дівчата, всього-навсього за сімсот дев'яносто дев'ять гривень ви маєте таку помічницю на кухні, яка допомагає дійсно опанувати простір, так, все красиво можна ось сушити, все складаєте, помили посуд, все поскладали. Тут у нас є в комплекті саме і підставочка для таких скляночок, так, з іншого боку там у нас саме можна сушити виделки, ложки, є отвори спеціальні, так, щоб, дивіться, ось ви можете раз, ну, зараз продемонструю вам з іншого боку, дивіться, мої хороші. Тут ви собі раз і зняли, так, за потреби, потім раз, тобто вона приходить до вас у розібраному стані. Зараз ми її зібрали, щоб вам продемонструвати. Збирається насправді дуже легко, тут ось ви закручуєте, тут є у нас два яруси, так, один для тарілок, інший для чашечок або для якогось глибокого посуду. Тут можна теж розмістити скляночки, тут у нас ложечки, виделочки, так, ніж, все Комф-, компактно можна просушити. Додатково, знову ж таки, йде такий контейнер пластиковий, сюди стікає вода, так, щоб вона не текла на стільницю, потім на підлогу. А, в комплекті іще ідуть такі ніжки спеціальні. Зверніть увагу, можливо, зараз тут їх е, продемонструємо ось так. Так буде видно чи ні? Ось тут ці наші ніжки такі додаткові, а, пластикові. А, так, далі антиковзні, так, ось такі насадочки будуть забезпечувати саме, щоб не ковзала по стільниці. Ну, Ну і, звісно, зараз до приємного. На сімсот дев'яносто дев'ять гривень приємна вартість, ми не зупиняємося, як ви розумієте. І ми ще сюди вирішили прихватка рушник додати вам для подаруночку. Подивіться, не знаю, який колір поїде до вас. Колір буде сюрприз, так, ось такі ще новорічні подарунки від телемагазину «PROVENCE» будуть їхати до вас, так, і е, наша е, сьогодні сушарка до вас їде з подаруночком, так, ось такі подаруночки поспішають, але я нагадую, для нас, для наших телеглядачів, можливо, хто вперше дивиться, що такі подарунки їдуть тільки до тих, хто замовив під час прямого ефіру, тому, будь ласка, поспішайте не завтра телефонувати, так, думаю, збережу номер, збережу код. Ні, саме зараз, поки ви бачите під час прямого ефіру, ви телефонуєте, замовляєте, і тоді подаруночки сто відсотків отримуєте а, додатково до сушарки. Є коробочка, так, вона приїжджає до вас в розкладеному стані. Ну що ж, будемо рухатися далі, а ви продовжите до нас телефонувати.